Відсутність комунальних автобусів на рейсах у Кам'янці-Подільському – явище не поодиноке, каже депутат міської ради Олександр Марчук. Особисто моніторив ситуацію і має беззаперечні докази, у які дні і на яких маршрутах автобусів не було. Після чергової скарги мешканців разом зі своїм помічником депутат вирушив на комунальне підприємство «Комунтранссервіс». Мали намір з'ясувати причину відсутності на рейсі автобуса номер двадцять два. Побачили не тільки автобус, а чималу кількість газет, начебто звіту Михайла Посітка.
Звернулися мешканці громади, що не ходить двадцять другий автобус. Мій помічник Юрій Горбатюк відповідним спрямував звернення на п'ятнадцять нуль п'ять, не отримав відповідь. Начальник транспортного відділу Володимир Кондрук відписав йому, що буває. І ми вирішили піти на підприємство і з'ясувати, чому не ходить. Коли прийшли, побачили, що в автобусах знову знаходяться газети міського голови Михайла Посітка, які водії роздають пасажирам під час перевезення.
Зі слів водія, газети для розповсюдження приніс директор комунального підприємства Олександр Пулик.
Скажіть, будь ласка, це газети що роблять тут? Дуже цікаво.
Це я роздаю людям.
А чому ви їх роздаєте?
Ну так, чому?
А хто вам сказав, щоб його роздавати?
Хто мені сказав?
Да.
Принесли, сказали, дайте.
Ну, принесли вам хто приніс?
Ну, це ж директор хто приніс, що я приніс сам з дому, з хати, що?
Все поняв.
Свою причетність до появи в автобусах газет Олександр Пулик спершу категорично заперечив.
Я не знаю, що там хто каже. Кажу офіційно, що, е, наприклад, е, я не є в якійсь там партії.
Так.
Е, Наприклад, кожна людина може прийти і собі щось поставити в автобус.
Ми все знаємо.
Може?
Ну, ну не кожен є.
Може. Е, Що він сказав? Ну зараз я подивлюся, хто це сказав і що, я не знаю. Да.
Ваш водій сказав це.
Особисто я, щоб приніс і сказав роздавати, ну, повірте мені.
Так, такого не було.
Згодом пообіцяв, газет у салонах комунальних автобусів більше не буде.
Поняв, кажу, що газет не буде. Да.
Все, на, на камеру так, ну, це.
Да. Значить, хлопці, газет не буде. Все.
Е, газет більше не буде, так?
Сказав, яке газет не буде. Не буде. Все.
Газети газетами, а питання обслуговування маршрутів комунальними автобусами залишається відкритим.
У нас є багато скарг від мешканців громади на неналежну роботу комунального підприємства, відсутність автобусів на рейсах. Ми і надалі будемо відслідковувати роботу цього комунального підприємства і, відповідно, реагувати на звернення.
До слова, фінансова підтримка комунального підприємства «Комунтранссервіс» щороку зростає. У дві тисячі двадцять третьому міська рада перерахувала підприємству понад сім мільйонів гривень. Чи відчули це пасажири? Питання риторичне.